Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги намисто з перлин. Це високоякісні розсипні намистини з унікальною нерівною формою, що додають оригінальності та елегантності вашим прикрасам. Кожна перлина має індивідуальний вигляд, роблячи кожен виріб неповторним. Вони ідеально підходять для виготовлення браслетів, сережок або інших ювелірних аксесуарів. Їх природна текстура та сяючий блиск додають шарму будь-якому образу. Перлини є чудовим вибором для майстрів, які хочуть створювати розкішні та стильні прикраси в стилі класики чи сучасного арт-дизайну.